В ефірі новини дня двадцять третього квітня і сьогодні у випуску ви побачите. Ворог знову обстріляв Середино-Будську громаду. Сьогодні у Шостці в центрі міста люди бачили фонтан. До Шостки Середина-Буди переїхала родина з восьмима дітьми. Протягом двадцять другого квітня ворог знову бив з мінометів по селу у Середино-Будській громаді.
Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Сумської області. Так, двадцять другого квітня в Шосткинському районі ворог обстріляв Середино-Будську громаду, а саме село Хлібороб. Там пролунало три вибухи, ймовірно, внаслідок мінометного обстрілу. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
Сьогодні вранці жителі Шостки в центрі міста були шоковані. На самому перехресті раптово з'явився струмінь води заввишки декілька метрів. Надзвичайна подія перешкоджала рухові транспорту. На місце оперативно прибули комунальники. Про причину події дізнавалися наші кореспонденти.
Сьогодні в центрі Шостки близько дев'ятої години всі стали свідками надзвичайної події. Із-під землі прямо на перехресті вулиць Свободи та Знаменської піднявся фонтан води заввишки декілька метрів. Рух ділянкою дороги одразу було ускладнено. Водою затопило усю вулицю. Як нам повідомив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко, у місті стався прорив теплотраси.
Теплопостачальна організація «Харківенергоремонт» проводила гідравлічні випробування. Коли випробування проходять, дається підвищений тиск, щоб створити запас на опалювальний сезон прочності мережі. Тому при підвищеному тиску, там дванадцять атмосфер було, пройшов порив тепломережі. Зараз ця ділянка перекрита і найближчим часом будуть виконуватись ремонтні роботи.
Оперативно спрацювали відповідні служби і на місці аварії розпочали роботу комунальники. Швидко вдалося зупинити витік води. На цей момент місце на ділянці дороги, де стався порив теплотраси, огороджене. Фахівці оцінюють пошкодження. Після аналізу будуть зрозумілі масштаби ушкоджень, відповідно і обсяг ремонтних робіт.
В цьому місці воно ділянка огорожена. Зараз вони проводять обстеження і будуть вирішувати, в якому місці, якщо потрібно, буде копати. Ну, ми будемо попереджати, якщо буде обмежений рух.
Окрім того, жителі міста повідомляють і про інші пориви по місту поблизу житлових будинків.
Він міг виїхати за кордон, але твердо вирішив залишитись в Україні. Історія родини Величко Середина Буди, яка виховує вісім дітей, і з початком активних обстрілів прикордоння переїхали до Шостки. Та зараз знов чекає на поповнення. Дивіться далі.
Сім'я Анатолія та Галини Величко – рідкість для нашого регіону. Вони народили та виховують восьмох дітей. До війни родина протягом майже двадцяти п'яти років жила у Середині Буді. І вже майже рік, як вони переїхали до Шостки.
Приїхав я, коли мені було двадцять років, і <laughs> більш нічого, приїхали. Сам приїхав, а через два роки привіз дружину сюди. Та і так тут проживаємо. І за цей період дав нам Бог мати вже вісім діточок. Старшому синові двадцять один буде, а меншому три рочки дівчинці.
І Анатолій, і його дружина родом із Західної України. Чоловік говорить, на початку було важкувато у повністю російськомовній Середині Буді.
Цей язиковий бар'єр ощущався. Поначалу питалися на русский язик перейти, а потім зрозуміли, що то не та дорога, треба е, говорити на державній мові. І по сьогоднішній день говоримо державною мовою.
Анатолій розповідає, як для їхньої великої родини почалася війна у Середині Буді двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Раненько нам подзвонили, що почалася війна. Треба було прийняти рішення як е, главі сім'ї, як пастору церкви. Естественно, я прийняв рішення оставатися. Оставатися і допомагати людям. В сім'ї, естественно, дивилися, як я отреагую на состояние цієї війни. І жінка, і діти. Тому старався бути твердим, хоча внутрі, ну, було по-всякому. Поначалу не було обстрілів. Поначалу не було. А коли були обстріли, ну, практично ніде не ховалися в хаті. У нас так наполовину дім, де монолітні плити, ну, так старалися туди стати, щоб, бо друга половина там така небезпечна сторона, а одна під плитами, то там оставалися з дітьми.
У Анатолія була можливість виїхати за кордон, але чоловік твердо вирішив залишитися в Україні. Єдине, було ухвалене рішення переїхати в більш безпечне для усіх місце.
Така добра порада мого старшого брата, каже, Е, Сам ти оставайся, як вважаєш нужним, а дітей, дружину вивези. Тому я прислухався до поради старшого брата і вивіз дружину і дітей, а сам постійно їжджу. Практично такої неділі немає, щоб я там не був, а на деяку неділю декілька разів. Вибір був виїхати за границю, так як многодітна сім'я і багато є друзів, які приглашали. Так само на Західній Україні батьківська хата стоїть. Ну, в силу того, що я є пастир церкви, я ж не можу кинути людей і куди-то тікати. Прийняв рішення оставатися з людьми.
І дружня родина Величко переїхала до Шостки і організовує тут свій побут.
Дуже гарний городок. Діти дивляться на батьків. Я думаю, що від мене, як глави сім'ї, багато що зависить. Моє відношення, мій настрій, він передається на дружину, а від дружини на дітей. Тому я настрій не тіряв, прийняв як должне. Ми остаємося в Середино-Будській школі і онлайн діти навчаються.
Анатолій і сьогодні займається доставкою гуманітарної допомоги до Середини Буди, яка за стільки років вже стала майже рідною.
Ми не перестаємо працювати в той сфері, в якій працювали, взяти тут, в Шостці, Клишки, Новгород-Сіверщина, Середино-Будщина, Знобовська зона. Ми постійно як білка в колесі.
Майже кожного тижня Анатолій буває в Середині Буді. Чоловік говорить, внаслідок обстрілів багато будівель вже зазнали ушкоджень.
Да. Дом молитвини ушкоджений. Декілька прильотів вже було на територію дому молитвеного. Було, скинули дрон на гараж, угло дома повреждено, ворота повреждені, декілька окон повреждено, в садочок прилетів снаряд.
Зараз родина очікує вже на дев'яту дитину. Галина розповідає, на їхньому кутку у Середині Буді стало неспокійно. Жінка говорить, дітям зараз подобається життя у Шостці.
Ми жили півтора року під обстрілами, а коли прилетіло в ліцей номер два, ми там близько живемо, то дуже страшно було, всі були налякані. І ми зрозуміли, що треба десь ну, виїхати, тому що Це небезпечно для дітей і для, для нас. Добре. І діти, є куди вийти з дітьми, парк. І ну, багато з середини буде дітей приїхало сюди. Так що вони шукають своїх однокласників, друзів. Їм тут добре.
Анатолій зі свого боку радить усім, хто ще вагається, однозначно прийняти рішення і переїздити у більш безпечні місця, аніж залишатися під обстрілами.
Я думаю, що нерозумно. Ну, я думаю, що і раджу людям всім на час війни покинути територію. І воно це не оправдує. Хіба що крайньо необхідно там бути, а так треба виїжджати.
Але як би не було добре у Шостці, вдома краще, і вся родина сподівається на повернення до середини буде.
Чим додому вернутися. Ну, не стільки до хати, як до пастви.
До людей.
Да, до людей. Стіни це так. Стіни і багато в цьому світі, але люди це більше як стіни.
І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, завтра, двадцять четвертого квітня, на території Шосткинського району буде хмарно, вночі без опадів, вдень можливий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів в секунду, місцями пориви до двадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс чотирьох до плюс дев'яти, вдень від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів по Цельсію.